За ініціативи поліції Запорізької області та активної підтримки керівництва Бердянської міської військової адміністрації до дитячого патріотичного руху «Байда» доєднались діти з Бердянської громади. Відбір стартував на початку вересня 2023 року. 20 юних бердянців успішно пройшли відбіркові випробовування та стали частиною дружньої спільноти руху.
Відбувся вже ще один крок в розвитку молодіжного руху «Байда». І ми відкрили Бердянську паланку. Це діти, які були вимушені переселенці з окупованих територій і наразі мешкають в місті Запоріжжі.
Від запорізького осередку Байди юні бердянці отримали шеврони і урочисто поклялись бути гідними громадянинами та патріотами України, чесними, справедливими, вимогливими до себе та своїх товаришів.
Бути чесним, справедливим, вимогливим до себе та своїх товаришів. Бути чесним, справедливим, вимогливим до себе та своїх товаришів. Проявляти турботу до молодших та поважати старших.
Головна мета дитячого руху «Байда» – патріотичне виховання молодого покоління, популяризація здорового способу життя, спортивний та інтелектуальний розвиток школярів.
Ми сьогодні приймали нових членів до нашого патріотичного клубу, саме «Байда». Саме найголовніше, знаєте, це завдання – це забрати дітей з вулиць і щоб діти навіть в таких умовах, як зараз, війна, були і навчалися, освічувалися на те, щоб вони просто були не кинуті дітьми на призволяще, не тільки батьками. Розуміємо, що у батьків є свої також завдання.
Начальник головного управління Національної поліції в Запорізькій області Артем Кисько зазначив, наразі вже вдалося створити нову та цікаву ініціативу для дітей, які через воєнний стан та офлайн-освіту майже весь свій час проводять вдома. Завдяки руху «Байда» діти зможуть здобувати нові навички та вміння.
Наше завдання, щоб діти більше побачили, більше знали, більше відвідали, спілкувалися з цікавими людьми нашого регіону, інших регіонів і здобували необхідні в житті навички.
Як нагадування про рідне місто, Вікторія Галіцина, керівниця Бердянської міської військової адміністрації, подарувала підліткам символічний прапор з рідного міста.
Подякувати хочу саме вашим батькам за те, що вони патріоти і у них є такі патріоти, як ви.
Саме на ваші плечі ляже такий груз, як відбудова нашої чудової країни. Ми обов'язково повернемось додому. А це маленький кусочок нашого Бердянська, нехай він радує вас у вашому приміщенні.
За невеликий термін існування руху юні байдівці по-дорослому активно беруть участь у житті громади та допомагають добрими справами.
В Байді я вже давно, у нас скоро буде півроку. У мене з'явилось більше комунікації. Я прокачала свої навички комунікації, ораторства та ведення сторінок.
За ці півроку Байда стала для мене другою сім'єю. Я приходжу і проводжу час з задоволенням. Тобто мені хочеться сюди ходити.
Навіть у складні часи воєнного сьогодення байдівці своїми вчинками, впевненою громадянською позицією дають приклад справжнього патріотизму, а також мріють про перемогу України та щасливе майбутнє на рідній землі. Незламність нашої країни в наших людях. Це доводять підлітки з патріотичного руху «Байда», які об'єднались задля допомоги нашим військовим. Цього разу вони плетуть маскувальні сітки для захисників нашої країни.
Діти – це наше майбутнє. І хлопці, які на передку там, вони теж це розуміють. І для них оці хлопчики та дівчатка – це стимул стояти там, теряти життя, але стояти. І тому діти це теж розуміють. І коли вони приходять, ну, я кожного разу, коли пишу у Фейсбуці, завершаю свій пост «Кожен вузлик з любов'ю». І тут ми бачимо, що кожен вузлик з любов'ю. Може, не вміла, може, трошки незграбна, але ми передаємо посил нашим хлопцям. Ми вас чекаємо.
Плести маскувальні сітки не така вже й проста справа. Спочатку основу для майбутнього маскування розтягують на спеціальній рамці, а потім, витримуючи заданий візерунок, заплітають тканиною кожен квадрат сітки. Робити це потрібно уважно, адже смужки тканини мають міцно триматись і лягати на всю площину сітки.
Дітей складно навчити чому? Складно навчити тому, щоб вони розуміли, що вони роблять. Ці діти розуміють. Ці, які приходять до нас, розуміють і дуже добре роблять свою справу.
У сучасних реаліях війни ефективне маскування дуже важливе. Камуфляжні сітки – це захист військової техніки, бліндажів, а відповідно вони допомагають зберегти життя наших воїнів. І плести їх може навчитись кожен, і таким чином робити свій вклад у допомогу силам оборони України, діляться байдівці.
Допомагаю плести сітки для військових, тому що це надзвичайно допомагає маскувати техніку та наші позиції від ворога. Тут особливої техніки немає, тобто треба просто хаотично нав'язати ленту І зробити так, щоб через неї можна було дивитися на позиції ворога. На мою думку, не кожен може піти на війну у своєму віці, і тому треба усіми силами допомагати нашим ЗСУ.
Ця допомога дуже важлива для наших військових, і це може робити кожен. Хочеться в першу чергу допомогти їм та передати, так сказати, свою любов до них і подяку за те, що вони нас захищають.
Учасники патріотичного руху «Байда» не перестають дивувати своїм бажанням якомога скоріше наблизити нашу перемогу.
Так, в мене друг військовий, він зараз в ЗСУ. Це дуже важливо, ці всі сітки, і це найменше, що можуть зробити діти зараз. Це насправді дуже важливо зараз. Наш колектив об'єднує прагнення до перемоги.
Волонтерська діяльність байдівців надзвичайно цінна та вкотре доводить, що незалежно від віку допомогти наблизити нашу перемогу може кожен. Головне – любов до батьківщини.